Вночі Харків вчергове опинився під обстрілом окупантів.
Під ударом опинився медкомплекс, у корпусах якого на момент ракетного обстрілу знаходилося більше тисячі осіб, дев'ятсот пацієнтів і дві з половиною сотні персоналу. На щастя, ракети влучили у землю, а не у корпуси медзакладу. В іншому випадку важко уявити кількість загиблих та постраждалих. Є одна поранена людина, ступінь легкий. Щодо руйнувань від вибухової хвилі постраждало кілька будівель. Вибиті шибки, пошкоджені дахи, лінії електропередач, водогін та інші інженерні комунікації. На місці працюють усі відповідні служби.
За даними ХОВА, обстрілювали мирні населені пункти області.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько п'ятнадцяти населених пунктів Харківщини – Сеньківка, Степова, Новоселівка, Петропавлівка та інші. Авіаційних обстрілів зазнали населені пункти Піщане, Дергачі, Висока Яруга, Липці, Огірцеве, Водяне. О двадцять другій в місті Вовчанськ внаслідок обстрілу загинув шістдесятисемирічний чоловік. О двадцять першій сорок в селі Липці Харківського району унаслідок обстрілу пошкоджена газова труба. О вісімнадцятій шістнадцять в селі Шестакове Чугуївського району відбувся авіаційний удар по території сільгосппідприємства у будівлю ферми. Пошкоджена також цивільна автівка. Постраждав сорокадворічний цивільний чоловік. О дванадцятій тридцять у селі Сотницький Козачок Богодухівського району внаслідок влучання ворожого дрону в автомобіль дістали поранення два місцеві волонтери – чоловік п'ятдесяти шести років та його п'ятдесятичотирирічна дружина. Також за медичною допомогою звернувся їх дев'ятнадцятирічний син. О десятій сорок один в Харківському районі в місті Дергачі внаслідок обстрілу кабом пошкоджено дев'ять приватних будинків. Поранення дістали п'ятдесятидворічна жінка, двоє дівчат віком п'ять і шістнадцять років, а також чотирирічний хлопчик. двадцять шостого квітня о десятій тридцять в селищі міського типу Липці Харківського району внаслідок обстрілу кабом пошкоджено два будинки та приміщення школи. З окремих населених пунктів Богодухівського, Ізюмського та Харківського району евакуйовано сімдесят дев'ять дітей з родинами. Золочівська громада – п'ятнадцять, Борівська громада – чотири, Дергачівська громада – тридцять, Липецька громада – тридцять.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено тридцять оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили одну пожежу у Харківському районі області. Близько о пів на одинадцяту ворожа авіація скинула керовану авіабомбу на місто Дергачі. Вона влучила у приватне домоволодіння, частково зруйнувавши та пошкодивши двоповерховий житловий будинок та надвірні забудови. У будинку виникла пожежа площею близько двохсот квадратних метрів, з якою рятувальники боролись протягом п'яти годин. В результаті вибуху постраждали чотири людини, з них троє дітей. п'ятнадцять осіб особового складу та три одиниці техніки Де Ес Ен Ес були залучені для ліквідації наслідків цього ворожого удару. Чотири рази рятувальники проводили перевірку території, щойно обстріляної ворогом. Харківський район, село Липці. В результаті обстрілу пошкоджено будівлі навчального закладу та чотириповерховий багатоквартирний житловий будинок. Жертв та постраждалих немає. Харківський район, місто Дергачі. Внаслідок обстрілу снаряд влучив в землю на відкритій території. Постраждалих та пожежі не виявлено. Чугуївський район, село Шестаково. Відбувся авіаційний удар, під час якого було пошкоджено будівлі сільгосппідприємства та автомобіль. Травмовано одного чоловіка. Місто Харків, Салтівський район. Внаслідок обстрілу пошкоджені будівлі на території лікарні. Постраждала одна жінка. двадцять сьомого квітня о третій сорок два сталася побутова пожежа за адресою: місто Харків, Новобаварський район, вулиця третя, двадцять шість. До місця виклику виїхало два відділення Де Ес Ен Ес на автоцистернах. В приватному будинку в одній з кімнат горіли домашні речі на площі пожежі сорок квадратних метрів. Під час розвідки рятувальники врятували вісімдесятирічну жінку. Її було госпіталізовано до лікарні. Також на місці пожежі було виявлено тіло чоловіка. О четвертій двадцять п'ять пожежу було локалізовано та о шостій ліквідовано. Причина загоряння – необережне поводження під час куріння. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено шістдесят вісім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, за минулу добу на Куп'янському напрямку ворог сім разів атакував українські позиції в районі населених пунктів Берестове та Кислівка. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі окупанти вчергове атакували Україну. За даними повітряних сил Зе Ес У, ворог застосував тридцять чотири ракети повітряного, наземного та морського базування, дев'ять крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, дев'ять керованих авіаційних ракет Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, дві зенітні керовані ракети С триста, дві крилаті ракети «Іскандер-К», чотири аеробалістичні ракети Х сорок сім М два «Кинджал», вісім крилатих ракет «Калібр». Військові звітують, знищено двадцять одну повітряну ціль, шість крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, вісім керованих авіаційних ракет Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, одну крилату ракету «Іскандер-К» та шість крилатих ракет «Калібр». Окупанти атакували чотири українські ТЕС у Дніпропетровській, Івано-Франківській та Львівській областях. Серйозно пошкоджені обладнання. Про це повідомили у ДТЕК. Зазначається, що попередньо відомо про постраждалих. Енергетики та працівники Де Ес Ен Ес ліквідовують наслідки атаки. Також у ДТЕК додали, що з початку повномасштабного вторгнення теплоелектростанції були обстріляні понад ста сімдесяти разів. У Харкові вдарили ракетами біля медзакладу. За даними місцевої влади, на момент атаки там перебувало понад тисяча людей. На щастя, ракети влучили у землю, а не в корпуси медзакладу. Від вибухової хвилі постраждало кілька будівель. Відомо про одного пораненого.
Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську, Чернігівську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Головне управління розвідки Міністерства оборони України атакувало новітню ер ел ес росіян. Вона коштує понад сімдесят мільйонів рублів або понад п'ять мільйонів доларів. Зазначається, що група «Гургуси-дев'ять» спільно з військовослужбовцями п'ятнадцятої бригади «Чорний ліс» виявили та вдарили по російській ер ел ес сорок вісім Я шість К один «Підльот». Була атакована антенно-фідерна установка та дизельна станція, що живила комплекс. В управлінні розвідки додають, підльот відносно нова ер ел ес росіян. На озброєння російської армії її почали постачати у дві тисячі п'ятнадцятому році. В Американському інституті вивчення війни проаналізували, чи допоможе пакет від США Україні відновити контроль над усією територією. За даними аналітиків, окремі американські чиновники поновили обговорення ідеї заморозити лінії розмежування там, де вони є, адже останнього пакету військової допомоги США може бути недостатньо для звільнення всіх окупованих ер еф територій. Однак в інституті зазначили, що робити подібні висновки наразі зарано, адже зброя має потрапити на фронт і продемонструвати відповідний ефект для просування зе ес у. У США потяг, що перевозив бензин і пропан, зійшов з рейок і спалахнув. Про це повідомляють американські ЗМІ. Зазначається, що шість вагонів були охоплені вогнем і продовжували горіти ще кілька годин. Інформації щодо постраждалих немає. Що стало причиною того, що сталося, невідомо.
Вночі по Салтівському району Харкова було завдано два ракетні удари. Зафіксовано влучання у землю на території діючої обласної клінічної психіатричної лікарні. Одне з місць влучання біля харчоблоку, інше в декількох метрах від відділення, в якому знаходилось шістдесят пацієнтів та п'ять осіб персоналу. Отримала поранення п'ятдесятитрирічна жінка. Ракети утворили в землі величезні вирви та пошкодили водогін.
Жахливий випадок уночі, коли був обстріляний об'єкт, це медичний комплекс. Перебувають на лікуванні дев'ятсот людей. Крім цього, персонал, більше двохсот сорока людей, які працюють тут. Уночі цинічно були направлені ракети. Тип зараз встановлюється цих ракет, але ви бачите, які руйнації.
Ми були вимушені перевести пацієнтів, які тут знаходились, до інших корпусів для того, щоб вони більш-менш нормально перебували. Зараз працюють наші комунальні служби, бо перебит водогін, який заживлює водою ці об'єкти. Будемо працювати для того, щоб відновити і цей об'єкт, і наш водогін, який розтрощений, на жаль. Відповісти на те, чому сюди, неможливо, бо цей об'єкт, ви розумієте, він завжди був у місті Харкові, тут завжди лікувались люди з психічними негараздами, розладами. І дійсно так цинічно обстріляти цей об'єкт, коментувати тут нічого неможливо. Що стосується поранених, на щастя, ви бачили, яке було влучання між корпусами. Це насправді щастя, бо якщо б ці ракети потрапили в корпуси, то було б дуже багато жертв, бо у цьому корпусі перебувало шістдесят три людини на цей момент, і ви розумієте, які наслідки, можливо, були б. Сьогодні тактика нашого противника на те, щоб залякати харків'ян, щоб харків'яни дуже турбувалися, щоб вони покидали місто Харків. Але ви бачите, що харків'яни дуже незламні люди. Ми все розуміємо, ми були, є і будемо у нашому рідному місті, українському місті Харкові.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Харків відзначає тридцять восьмі роковини з дня аварії на Чорнобильській АЕС. Представники місцевої влади, учасники ліквідації, військові та жителі прифронтового мегаполісу вшанували пам'ять тих, хто віддав найцінніше – своє життя задля того, аби запобігти наймасовішій техногенній катастрофі ХХ століття. Ліквідаторами тоді, у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, було й чимало харків'ян. І зараз Харків їх шанує та продовжує підтримувати. Адже для муніципалітету важливо, аби герої відчували підтримку з боку місцевої влади.
Сьогодні ми зібрались тут для відзначення тридцять восьмих роковин Чорнобильської трагедії. Для нас дійсно це дуже важлива дата, і кожен рік ми вшановуємо пам'ять ліквідаторів, вшановуємо тих, хто вже віддав своє життя за те, щоб і наша Україна, і взагалі Європа могли жити тоді, у вісімдесят шостому році. Чорнобильський актив дуже є таким потужним у місті Харкові, незважаючи на усі складнощі теперішнього часу, але все одно вони залишаються разом, залишаються разом з містом, допомагають, волонтерять, роблять усе можливе для того, щоб приближати нашу перемогу. Ігор Олександрович Терехов, міський голова, приділяє дуже багато уваги чорнобильським організаціям. І дійсно у нас склалась така вже дуже гарна співпраця, вже багато років, яка дає змогу і нам, і чорнобильцям відчувати, що ми в єдиній команді, і ми намагаємося зробити все, щоб їм було трошечки краще, трошечки легше, і робимо все для цього, що від нас залежить.
Марія Соловйова, Сергій Перець та Олександр Уваров. Харків. Новини.